Всіх вітаю, вітаю шкільну родину. Ви знаєте, велика подія для всіх нас, для батьків, для дітей, тому що сьогодні останній дзвоник для наших дітей. Бог мені дав можливість бути тут в такому статусі два рази. Спочатку донька моя закінчила школу 11 класів, сьогодні це син. І я вдячний Богові, що дав мені таку можливість вибрати таку чудову школу, і скажу вам відверто, мені повезло з цим. Повезло ж з тими людьми, з тими професійними викладачами, які тут працюють. Скажу вам відверто, що це щирі, добрі люди спочатку, з першого класу, як пані Наталя, як інші вчителі, директори, завучі, всі, які підтримували дітей і батьки, які знали знайти спільну мову з батьками. Не в кожній школі, не кожний вчитель може це зробити. Тут ви це завжди зможете знайти. Це не агітація і це не вибори. Це правда. Ви знаєте, хотілося би подякувати в першу чергу нашим військовим за те, що ми сьогодні змогли організувати це свято для наших дітей, для батьків. Потім хотів би подякувати нашим вчителям, керівництву школи, всім викладачам, і в тому числі навіть самому головному це прибиральникам. Ви знаєте, ніхто не згадує цих людей, але я переконаний, що вони теж працюють тут і вони теж багато зробили для цих дітей. І хотів би, щоб ви теж подякували і цим людям, батьківським комітетам, люди, які постійно організовують роботу з учнями. Я постійно бачу у Вайбері цю роботу і переконаний, що це дуже важливий елемент. Елемент даже організованості останнього дзвінка, останнього свята для дітей. В останню чергу хотів би подякувати батькам, які все ж таки все роблять для того, щоб їхні діти були сьогодні найкращими, такими гарними, такими чудовими. І знаєте, це унікальний момент для кожного із нас. І я переконаний, що якраз ці діти, оця молодь, оці українці збудують нову Україну, нову сучасну європейську Україну. Оце дуже важливо. Вже не за горами перемога. І ще трошки буде перемога, я переконаний в цьому. І ворог буде Переможені. І тому щасливої долі вам, бути професійними у своїй справі. Обов'язково зробіть Україну ще кращою. Доля нашої батьківщини у вас в руках, шановні діти, шановна молодь, у вашому от завтрашньому дні починається нова Україна, нова батьківщина. Дуже хотілося б, щоб в державних структурах, в державній системі працювала от така сучасна молодь. В патрульній поліції, викладачі, медики, соціальна служба, всі органи державні, щоб були забезпечені такими гарними професійними людьми, як ви сьогодні. Щастя, здоров'я, благополуччя, нехай Господь Бог береже Україну, перемоги нам і мирного неба. Щастя! Слава Україні!